Кум до сусідки. Галю, а в тебе ровер справний? Так, справний. А даси сьогодні ввечері? Тобі, звісно, дам. Ну, то я ввечері зайду. Ну, то й заходь. Добре. Чуєш, Миколо? Га. А за ровер ти чого питав? Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Біля повії зупиняється Мерседес. Опускається скло, і чоловічий голос питає. Що можеш за двісті доларів? Повія. Абсолютно все. Голос. Шикарно. Сідай. Допоможеш фундамент заливати. Пан із панею бавляться в ліжку. Слуга стоїть поряд з ліжком, тримаючи свічку. Чи добре тобі, пані? Погано. Іване, стань справа. Через деякий час. Чи добре тобі, пані? Погано. Іване, встань зліва. Через деякий час. Чи добре тобі, пані? Погано. Пан слузі. Дай сюди свічку, а сам лягай на моє місце. Сам зі свічкою стоїть і через деякий час запитує. Чи добре тобі, пані? Ой, добре, добре. Пан слузі. Вчися, дурню, як свічку тримати треба. Подружжя ввечері в ліжку чує якийсь гуркіт на кухні. Дружина каже. Колю, піди на кухню, подивись, чим там кішка гримає. А ти її годувала? Ні. Ну, то, напевно, готує щось. Чоловік в Одесі зупиняє таксі. Шефе, мені до ресторану на Дерибасівській. Сідай. Проїжджає десять метрів, водій гальмує, відчиняє дверцята. Прошу, Дерибасівська. Чоловік здивовано. То що ж ви одразу не сказали? Водій. А я думав, ви шиком хочете.